Ще можна перелік великий робити. Скажу так, без заперечень.
Пане Олександре, з якими відчуттями ви завітали сьогодні до університету?
Це чисто, як я керувався чисто ностальгією і пам'яттю про найкращі студентські роки. Цю поїздку я вже давно планував, тому що опинитися в рідних пенатах — це, ну, якби показатися тут — це є якби честь для кожного військовослужбовця, тому що це не дарма кажуть альма-матер, Черкаський національний університет. І нарешті у мене мої бажання зійшлися з можливостями, і ось зараз, буквально пройшовши там певний етап лікування, я завітав в рідні стіни Черкаського національного.
Зрозуміло. Я думаю, ви пам'ятаєте своє студентство. Е, Як, на вашу думку, змінились студентські роки зараз?
Ну, мені здається, студентство, воно, напевно, ніколи не міняється, тому що що таке студентство? Студентство – це дух, це, можна сказати, авантюризм, це настрій, це бажання. А студенти, якщо чесно, що студенти що років десять, двадцять, тридцять назад, і зараз студенти – це ті самі молоді люди, активні. Студентство – це завжди ініціатива, це завжди щось кардинально нове. І зараз навпаки, мені здається, що зараз студенти – це не ті, що коли, наприклад, я був студентом. Зараз це техногенні люди, які е, повністю в технологіях, е, вони знають всю науку, вони знають міжнародне право, вони в курсі всіх новинок. Так що е, серединка залишилася, а обгортка змінилася.
Супер. Ви зараз активно зустрічаєтесь з молоддю. Про що зазвичай ви з ними говорите?
Переважно ми говоримо про можливості. Я намагаюся то в школах, то в університетах, то в якомусь інтерв'ю я намагаюся звернутися до молоді, сказати їй про те, що потрібно берегти можливості, берегти свій час, не тратити його на непотрібні речі, які в майбутньому ти їх і не згадаєш зовсім. А те намагаюся звернутися до того, щоб вони працювали на перспективу. Тому що я сам був в цих, в цьому амплуа молодого студента, молодого школяра, і знаю, що спокус дуже багато, і дуже великий шанс зайнятися чимось непотрібним. І я чомусь думаю, що власним прикладом я можу сказати, наприклад, і направити молоді розуми кудись в правильне русло.
Угу. Добре, дякую.
Будь ласка.
Е, На вашу думку, чи важливе національно-патріотичне виховання в закладах освіти?
Я вважаю, що це має бути ядром. Це не то, що важливо, це архіважливо. Тому що, на жаль, ми трошечки в цьому плані програємо. Програємо в якому плані? Не то, що зараз цього немає, а в тому, що ми це трошечки пізно почали. Е, потрібно це було робити набагато раніше, набагато ще з початком незалежності України. І чим раніше ми взагалі, давайте так, чим раніше ми сформуємо е, сучасну українську націоналістичну інтелігенцію, тим швидше ми зрозуміємо і швидше ми станемо на ці колії, що, що формування ось цих людей, що майбутнє, воно прийде ось, ось, ось уже скоро. Тобто е- гуртки, наприклад, да?
Мгм.
Факультативи, спрямовані на те, щоб розвинути, наприклад, патріотизм або націоналістичність. Е- це майбутнє. Типу, ворог працює в цьому плані, наприклад.
Мгм.
Ворог це задіє, працює, ця у нього машина працює на всі сто відсотків. То чому ми не маємо, наприклад?
Е, Я знаю, що, напевне, полон був е, найстрашнішим періодом вашого життя. Як взагалі вам вдалося е, це пережити і повернутися до нормального життя? Як ви зараз відчуваєте себе?
Mm, ну, скажу просто, що е, тут, тут не так, як моя заслуга взагалі, як моя індивідуальна. Це більше заслуга рідних, оточуючих, друзів, е, близьких людей, тому що сам ти тут не справишся взагалі. Е, тут або ти ще бли-, ще сильніше загрузнеш у цьому всьому, в самоаналізі, у всьому, в думках, а чому так, а чому так трапилося.
Мгм.
Тут, ну, мені допомогли просто. І це робота з психологами, з психотерапевтами, з рідними, поступова адаптація.
Мгм.
Ну, потрошку-потрошку я вертався у світ. І сподіваюся, що у кожного буде така підтримка, як була у мене, наприклад.
І чим ви займаєтесь зараз і чим плануєте займатися надалі?
Зараз я займаюся нічим. Я намагаюся е, прийти до ладу. Е, наприклад, по мені ще деякі операції попереду у мене будуть, е, так як я ще досі на милицях хожу, е, ще треба привести ногу до адекватного здорового стану.
Мгм. Мгм.
Після того, як я вже стану на ноги, я повернусь до виконання своїх функціональних обов'язків на службі.
Чи є, на вашу думку, оптимістичні сценарії для України і що е, нам потрібно для цього робити?
Угу. Тут, на мою думку, таке. Я, я звісно, не, не військовий, не політичний експерт, але як людина, яка яка трошки свого життя віддала армії, і я скажу так, перемога, вона, напевно, буде тільки тоді, коли ми спільними консолідованими силами, наприклад, військовими і політичними, будемо мати якусь перевагу. Наприклад, щось, коли у нас щось є одне, нічого не досягнеш. Наприклад, Бути лідуючим на полі бою, але не маючи сильну політичну подушку, яка буде допомагати, ось політичного тилу, це ні до чого не приведе.
Мгм. Мгм.
Бути сильним в політиці, але слабким на полі бою також вихід в нікуди. На жаль, зараз виходить так, що політично ми чомусь слабкі. Звісно, ми можемо сказати, що на полі бою ми не дуже, да? Але на хвилиночку, це українська армія найсильніша армія Європи. Типу, найпрофесійніша, найсильніша, найрозвинутіша. Так що тут я буду сперечатися. А щодо політики, я, звісно, не політик, на жаль. Але, типу, вважаю, що тут в цьому плані ми або сильно недопрацьовуємо, ми або сильно на щось сподіваємося, на наших західних, наприклад, партнерів якихось, да?
Мгм. Мгм.
Або, або ми, не знаю, не віримо в себе, наприклад, чи що. Я гадаю, що тільки тоді піде краще, коли ми знайдемо політичну якусь рушій і вплив на державу-агресора. Якось так.
Мгм. Добре. Що побажаєте спільноті Ч Н У та своєму інституту?
Е, все-таки в першу чергу я вірю в те, що інститут буде жити надалі. Потік студентів буде завжди великий. Що я впевнений в тому, що рівень знань не буде падати, тому що у нас чудові викладачі, чудові студенти. Я хочу побажати також університету розвитку в тому плані, що більше нових ідей, тому що нове покоління, це молода кров, вона несе новий подих в життя, щось нове. Тому що коли я, наприклад, навчався, було трішечки не так, наприклад. Хоч це було недавно зовсім, але вже не так. Вже, бачите, вже щось було, зараз вже щось новіше. Так що я бажаю, напевно, в першу чергу це побільше молодих, креативних студентів, які не бояться йти вперед, яких є амбіції в першу чергу. Амбіції – це головне. Тобто без бажання стати вище за когось, тобто має бути дух суперництва. Тобто ви маєте бажати стати краще за когось, типу, і вважати себе краще за когось, і ставити себе в першу чергу.
Мгм.
Коли є така суперність, вона призводить до результату. Ось так.
Добре, дякую вам.